До вашої уваги стілець для ванни та душу зі спинкою KING-SSB-00 від торгової марки OSD. Призначений для ванних кімнат та душових кабін. Ніжки виконані з анодованого алюмінію, стійкого до корозії. Сидіння та спинка з гігієнічного пластику з ребристою поверхнею запобігають ковзанню. На сидінні стільця передбачений дренажний отвір для відведення води. Бокові ручки призначені для фіксації користувача під час гігієнічних процедур. Спинка висотою 32 см для надійної опори. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота сидіння регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від 39 до 54 см. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Міцна та стійка конструкція стільця витримує навантаження до 150 кг. Стілець легко та швидко збирається. При виборі стільця для ванни перевірте, чи встане стілець, замірявши ширину ванни. Щоб обрати стілець для душу серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів «Baldinelli» або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli.ua.